Банда піратів. На абордаж. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 3. План Марі. Коли діти повернулися до бухти, Томас став перед своєю молодшою сестрою, склавши навхрест руки на грудях і насупивши брови. Ти нам поясниш усе зараз? Пізніше, відповіла Марі, висипаючи на стіл картоплю з великого мішка. Коли Марі має план, вона настільки захоплюється ним, що це дратує Томаса. Йому не до вподоби, що його молодша сестра відважніша за нього. Зрештою, Марі поспішала у кімнату до батьків. Вона відчинила шафу та схопила капелюшок з білим пір'ячком. Це улюблений мамин капелюшок. Вона купила його в Пташиному острові, вигукнув Томас. Ми з ним будемо обережно поводитись, впевнено відповіла Марі. Дівчинка нишпорила у шафі та наповнювала мішок одягом, а Віллі спостерігав за цим. Я зрозумів твій план, вигукнув він задоволено. Я собі сажею намалюю вуса. Чудова ідея, вигукнула Марі, але потрібно їх намалювати Томасові, а не тобі, адже ти працюватимеш зі мною. Ви нічого мені не намалюєте, поки я не знатиму навіщо, заперечував Томас. Пояснивши Томасу план, юні пірати повернулися в порт. Вони заховалися за великою дерев'яною огорожею. Марі дістала із полотняного мішка одяг і роздала його хлопцям. Томасе, попросила Марі, допоможи мені вилізти на плечі Віллі. Поспішай, вигукнув Віллі. Туристи знов з'явилися на набережній. Вони мають намір повертатися на корабель. Діти швидко переодяглися. Томас узяв трикутний капелюх і надів циліндр свого батька. Через вуса, що йому намалював Віллі, він був схожий на справжнісінького англійського лорда. Марі вдягла довгу квітчасту сукню, прилаштувала фальшиві груди з кокосових горіхів. Згодом дівчинка вмостилась на плечах Віллі.
Все гаразд, Віллі? Запитала вона. Я не занадто важка? Ні, але я задихаюсь під цією сукнею, важко дихаючи, відповів їй хлопчик. Потерпи, щойно потрапимо на борт, то зможеш зняти наші костюми. Троє дітей приєднались до туристів і успішно проникли на корабель, не привернувши до себе уваги моряків. Потім вони непомітно віддалилися, поки відпочивальники попрямували на головну палубу на банкет. Усі ці напої мають витончений смак, вигукнула одна жінка, піднявши келих. Почувши ці слова і сміх туристів, Томас обернувся до них. Ми не на відпочинку, зупинила його Марі. Нам слід швидко знайти місце, де заховатися. Зненацька діти почули хриплі голоси. Марі втратила рівновагу і впала з плечей Віллі. Капітан у супроводі двох моряків швидко наближалися. Друзі мали час лише щоб сховатися у велику бочку. Щільно притиснуті одне до одного, вони намагалися навіть не дихати, аби їх не запримітили. Думка про те, що їх можуть викинути просто за борт, змушувала тремтіти від страху. Месьє Муді злетів і сів на вершечку щогли. Неподалік від бочки моряки обперлися на поруччя корабля і спостерігали за горизонтом. Завтра ми будемо на острові Хільда, промовив один із них. Небо чисте, має бути гарна погода. Хлопці, втрутився капітан, повертайтеся в трюм. Незабаром посутеніє. Ви знаєте, що маєте зробити з рабами. Почувши, що вони віддаляються, Томас зітхнув з полегшенням. Як гадаєте, що вони вчинять з Анною та іншими дітьми? Занепокоївся Віллі.